Русський корабль пішов на дно, ГУР вивели з ладу вороже судно за 60 мільйонів доларів. Щось коїться в Бєлгороді, школи ТРЦ другий день не працюють, бо дрони атакують. Слабкість НАТО і сигнал Путіну, що можна бити ще, зібрали для вас головне про нашестя москальських дронів на Польщу. Допомога Україні від США буде 400 мільйонів. Ви на каналі Факти Live, тут тільки головне і актуальне. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Поїхали. 60 мільйонів доларів мінус. Спецпризначенці ГУР вистежили та успішно вразили корабель Чорноморського флоту Росії під Новоросійськом. Удар завдали бойовим безпілотником українського виробництва. Насолодіться відео. Таких кораблів у РФ, до речі, всього 4. Вказане судно ввели в експлуатацію 2015-го. Корабель обладнаний водолазними комплексами, гідролокатором бокового огляду, засобами РЕР, може використовуватися для обстеження дна. У момент атаки ГУР вороже корито здійснювало радіоелектронну розвідку та патрулювало підходи до бухти Новоросійська. Що ж, найближчим часом цього робити вже не зможе. Корабель виведено з ладу на дороговартісний ремонт. Та не кораблем єдиним. Добрі дрони останні дні кошмарять Бєлгород та область. Кілька ударів вже було сьогодні. Місцева влада повідомляє про пораненого чоловіка, мовляв, постраждав через детонацію ворожих БПЛА. В нього мінно-вибухова травма та осколкові поранення. Ще один дрон пошкодив скління соціального об'єкта та авто. До слова, сьогодні в Бєлгороді і районі, як і вчора, не працюють торгові центри, а школи перевели на дистанційне навчання. Русня жаліється, не дають спокійно жити, а чого ж, українські діти так живуть вже 4 роки, нехай москалі спробують. Напередодні під атакою в Білгородській області були кілька населених пунктів і сам Бєлгород. 41 безпілотник атакував за добу, заявляють в РФ. Русня добрі дрони відчайдушно збивало, 28 начебто уразили, є травмовані, троє принаймні, так заявляє місцева влада. Пошкоджені висотки, приватні будинки, авто та адміністративні будівлі.
Ворог не припиняє терору Сумщини. Напередодні ввечері російський дрон цинічно атакував цивільний мотоцикл. Поранений 16-річний хлопець, повідомив очільник ОВА Олег Григоров. Це сталося у Великописарівській громаді. Підлітка з тяжкими травмами госпіталізували. Він в реанімації. У вкрай важкому стані, медики борються за його життя. Атакують московити безперервно і самі Суми. Сьогодні близько першої ночі Росія скерувала безпілотники по території навчального закладу. Будівлі отримали значних та часткових руйнувань. В одній зі споруд виникла пожежа. Рятувальники ліквідовували усі осередки горіння. На жаль, ударною хвилею пошкоджені транспортні засоби, вибито вікна у трьох поряд розташованих багатоквартирних будинках. Всього напередодні російські війська 102 рази обстріляли 52 населених пунктів Сумської області. Сьогодні вночі ворог запустив на територію України 66 ударних безпілотників з різних напрямків. Наша ППО знешкодила 62, решта ж, на жаль, влучили на трьох локаціях. Напередодні на фронті ворог 205 разів штурмував позиції наших оборонців, понад чверть з них на Покровському напрямку. Активніше порівняно із попередніми днями ворог тисне на Новопавлівському напрямку, Лиманському та Сіверському. Майже по три десятки атак. Поблизу Торецька наші воїни відбили 16 штурмів, поблизу Краматорська – 7. Також активніше ворог себе нині проявляє на Харківщині. Сили оборони відбили 20 атак. Ну і не просто відбивають наші воїни штурми, а й відправляють до пекла загарбників. 890 окупантів вбили та поранили за минулу добу, а ще знешкодили 4 танки, 22 артсистеми, 343 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 49 одиниць автомобільної техніки. Гроші будуть. Конгрес Сполучених Штатів схвалив оборонні витрати на наступний рік. 400 мільйонів доларів виділять Україні. Палата представників, тобто Нижня палата Конгресу, відхилила пропозицію конгресменки Марджорі Тейлор Грін про скорочення фінансування для України. І республіканці, і демократи голосували проти, тож наступного року допомога українцям у галузі безпеки буде. Також в тексті документу закріпили обов'язкову вимогу. Пентагон має звітувати Конгресу, якщо адміністрація Трампа планує скасувати або призупинити військову допомогу Україні, схвалену Конгресом. Ну і переходимо до гучної теми цих днів. Дронова атака Росії по Польщі. Зібрали для вас останні новини, заяви і реакції світу. Отже, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп нарешті прокоментував цей удар росіян. У своїй соцмережі зазначив, цитую, що це за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами почалося. І тут варто додати, почалося, як пише Трамп, англійською звучить «Here we go». Ця фраза має доволі багато варіантів емоційного забарвлення в залежності від контексту. От отак, от і на тобі, опаньки, починається або поїхали. Тож, що саме Трамп мав на увазі в цьому контексті, не зрозуміло.
Згодом Трамп поговорив телефоном із президентом Польщі Каролем Навроцьким, запропонував Варшаві допомогу, зокрема навчання у збитті російських дронів. Навроцький подякував і заявив, що розмова з американським лідером стала частиною серії консультацій, які він проводить із союзниками, і додав, що переговори підтвердили єдність альянсу. Також відбулася телефонна розмова Трампа із французьким президентом Еммануелем Макроном. Обговорили, як зазначив Макрон, тривожні події в Україні та Польщі. Французький лідер зазначив, тісна співпраця між європейцями та американцями має вирішальне значення для протистояння російській агресії. Тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський обговорив можливість використання сил НАТО для збиття російських дронів над Україною з головою української МЗС Андрієм Сибігою та розповів, поки жодних рішень немає, адже існують певні обмеження для пілотів Альянсу. Голова МЗС Польщі також відкинув версію Москви про нібито українську провокацію або відсутність доказів російської причетності. Сікорський заявив, Росія стверджує, ніби немає доказів того, що це були російські безпілотники, навіть припускає, що це була українська провокація. Це було передбачувано. Брехня і заперечення – це стандартні радянські відповіді. Тож чітко заявив, російські дрони не збилися з курсу, а були навмисно націлені на територію Польщі. Запевнив, Польща, ЄС і НАТО не піддадуться залякуванню і будуть продовжувати підтримувати мужній народ України.
Putin drwi z pokojowych wysiłków prezydenta Trumpa.
Путін насміхається з мирних зусиль президента Трампа. На жаль, після саміту на Алясці замість припинення вогню бачимо посилення російських атак на Україну.
Niestety po szczycie na Alasce mieliśmy zamiast zawieszenia broni intensyfikację rosyjskich ataków na Ukrainę, a to, co się działo nad
І те, що сталося у польському небі, відголосок цього посиленого наступу проти України.
Знаєте, що насторожує у ці обговорення? Стався факт агресії однієї країни на іншу. Це не випадковість. Російських дронів було не один чи два, а десятки. Дивом, що не постраждали люди. При цьому Польща називає це провокацією, а НАТО – інцидентом. А якщо полетять ракети чи перетнуть кордон зелені чоловічки, це теж буде провокацією. Ми це вже проходили, на жаль. Ось що пише міжнародна преса. Відсутність реакції НАТО на російську атаку дронами в Польщі свідчить про слабкість альянсу. Тому після цього Путін спланує нові удари, йдеться у статті Sky News. Такі дії Кремля – це випробування та попередження, тому реакція Європи та НАТО може мати вирішальне значення для безпеки на континенті. Автори статті зазначили, росіяни – майстри так званого салямі нарізання, тобто використовують тактику дрібних дій для досягнення набагато більшого результату. Кремль випробовує Захід поступовою, але постійною ескалацією. Росія, здається, стає все сміливішою і своїми діями у Польщі оцінює реакцію НАТО, пише Інститут вивчення війни. Запуск одразу 20 дронів свідчить про те, що дії Росії були навмисними, а не випадковими. Зусилля з перевірки технічних можливостей і політичної рішучості НАТО – частина зусиль з підготовки до потенційної майбутньої війни із Заходом.
Дронова атака на Польщу ставить під сумнів спроможність НАТО захищати свою територію, пише Reuters. Генсек Марк Рютте заявив, під час відбиття атаки Альянс показав, що здатний захистити свою територію. Однак аналітики трохи іншої думки. Дрони змогли увійти в повітряний простір країни НАТО, тобто загрозу не змогли стримати. Тож виникає питання, чи буде ефективною традиційна система протиповітряної оборони НАТО в разі більш масованих атак, тоді, коли Росія запускає сотні дронів по Україні. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію з російськими дронами в Польщі, якою мала бути реакція Варшави, чи адекватно на таку загрозу відреагували в НАТО? Що планував цією витівкою Путін, як ви думаєте, і що отримав на виході? Пишіть свої думки і коментарі, ми усе читаємо. І наостанок Янукович, пам'ятаєте такого? Президент-втікач, державний зрадник, російський посіпака і корупціонер. Так ось він остаточно програв суд щодо скасування санкцій, які проти нього ввів ЄС. Хотілося в Європу бідному, а не в рашці сидіти. Та зась. Загальний суд Європейського Союзу відхилив апеляцію Януковича вчора, 10 вересня. Суд визнав його дії на посаді президента сприяли дестабілізації країни і дали законні підстави для санкцій. Янукович так і не дистанціювався від російської влади після втечі, замішаний у плані повалення президента України Володимира Зеленського в березні 22-го. Уперше Янукович опинився під санкціями ЄС у 2014-му. Йому заборонили в'їзд до європейських країн і заморозили активи. У 22-му після повномасштабного вторгнення Росії санкції розширили. Янукович вимагав зняти обмеження, мовляв, у Брюсселя немає конкретних доказів, є. Тож не бачити Янику європейських курортів, хіба що настане час і він завітає, приміром, у Гаагу на трибунал. Віримо, що поруч із Януковичем свого часу на лавці міжнародного трибуналу сидітимуть Путін, Шойгу, Герасимов і всі воєнні злочинці Російської Федерації. Щоб це наближати, підтримуйте Сили оборони України. Нині вони вершать правосуддя. Прощаюся на цьому. З вас підписка, лайк і коментар. Бережіть себе, своїх близьких і Україну.